Протягом усієї ночі росіяни обстрілювали Нікопольський район на Дніпропетровщині, били градами, важкою артилерією і дронами камікадзе. Є пошкоджені житлові будинки, харчове підприємство, водогін та автомобілі. На щастя, жертв чи постраждалих немає, повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. Завчора, двадцять четверте жовтня, держава-терорист Росія вбила сімох цивільних у Бахмуті на Донеччині. Крім того, правоохоронці виявили тіла трьох людей, які загинули під час окупації Донецької області. Ще три людини за двадцять четверте жовтня поранені, сказав очільник Донецької О В А Павло Кириленко. Загалом окупанти за добу завдали три ракетних і дванадцять авіаударів. Здійснили загарбники більше шістдесяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Українські ж сили збили за добу три гвинтокрили Ка п'ятдесят два «Алігатор», бомбардувальник Су двадцять чотири М, два Б П Л А «Орлан-десять» та дрон «Камікадзе» іранського виробництва «Шахід сто тридцять один».